Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про унікальний блокчейн-проект Mantle. Вони запустили масштабну кампанію з величезним призовим пулом, яку просто ніяк не можна пропускати. Тож впевнений, що відеоролик вийде цікавим та інформативним, тож заварюйте чай, сідайте зручніше, а ми починаємо. Mantle, Mantle, Mantle. Скільки разів ви чули цю назву у мене на каналі? В мене насправді відкрита любов до даного блокчейну та їхнього нативного токену ем ен те. І тут все доволі прозоро. Мені подобаються активи, які мають свій функціонал. І у даному випадку це просто череда можливостей для фарму, стейкінгу і, відповідно, отримання винагород. В рамках портфелю місяця регулярно добирав Mantle і казав, що це максимально надійний актив. І ми бачимо, що на їхньому сайті просто регулярно виходять різного роду івенти, в яких наші токени можуть працювати. Додайте сюди ще регулярні лаунчпули від біржі Bybit і зрозумійте, що по факту наші токени не лежать без діла практично ніколи. І зараз можна лише шкодувати, що не набрали Mantle на самому діпі, але тим не менш впевнений, що багато хто притримувався моїх порад і зараз більш тісно познайомився з екосистемою і продовжує виконувати активності. Щоб підкріпити мої тези, так би мовити, не словом, а ділом, хочу показати вам графік, і я справді здивований стійкістю даного активу. По факту не видно, що тут взагалі відбулася якась корекція, незважаючи на те, що на ринку максимальна кров, все лється і більшість активів знівелювали увесь ріст, який був в них від листопада. По Mantle все максимально чітко, і це знову ж таки індикатор того, що інтерес інвесторів до даного активу зараз максимальний. І відповідно на це є раціональне пояснення, адже прямо зараз на сайті Mantle доступні одразу три пули, в яких ми можемо застейкати свої монети. Бачимо, що вони присвячені токенам Eigen, Ethena і безпосередньо самому Mantle. І варто відзначити, що по факту ці три активи зараз найбільш сильні на поточному ринку. Тобто вони якось разом створили такий симбіоз і навіть на сильних проливах не падають і демонструють хороший профіт для своїх інвесторів. Не знаю, як Mantle це вдається, яким чином вони організовували ці партнерства, але симбіоз максимально потужний. Власне, давайте перейдемо до деталей. Ви можете відкрити кожен івент поокремо і, відповідно, ознайомлюватись з ним.
Але нас цікавлять насамперед цифри. Тут ми бачимо, що на Eigen виділено п'ятсот сімдесят тисяч токенів. Тобто ви самі можете скалькулювати, Eigen нехай візьмемо по п'ять доларів, тобто це практично три з половиною мільйони, навіть більше. На Ену виділено чотири мільйони токенів Ена. Ена нехай візьмемо по долару, хоча по факту навіть вище, і тут чотири мільйони нагород. Що стосується Mantle, тут мільйон нагород, це вже більш дефолтний пул, але відповідно і вимоги тут суттєво менші, плюс безпосередньо снапшот відбудеться вже зовсім скоро, а саме двадцять першого грудня. Тобто більш актуальними є в нас саме пули Eigen та Ethena, де ми можемо застейкати свої активи і відповідно протягом певного часу накопичувати нагороди і в подальшому їх забрати. Власне, як це виглядає покроково? Перший крок – ми блокуємо свої токени, відповідно вони блокуються на певний період. І чим довше вони лежать у нас в стейкінгу, тим більший у нас ем ен те Power. По факту це можливість отримати більші винагороди. Після цього відбувається снапшот і, опираючись власне на наш ем ен те Power, нараховується алокація. Чим більший Power, тим більша алокація, і відповідно в подальшому наші токени ем ен те розблоковуються і на додачу ми отримуємо винагороди, в цьому випадку Ена та Eigen. Варто відзначити, що сайт Mantle максимально скрупульозно зроблений, тут все продумано до дрібниць і по кожному івенту є детальна стаття, де можна уточнити кожен момент. Власне, можемо на прикладі Eigen переглянути, тобто це в нас уся інформація. Ви тут зможете скалькулювати, скільки приблизно ви отримаєте винагород, застейкуючи ту чи іншу кількість Mantle. Ми бачимо, що це виглядає наступним чином. Нам потрібно підключити свій MetaMask, попередньо закинути туди свої ем ен те. Це рекомендую робити з біржі Bybit, адже там нульова комісія. Після цього ви, відповідно, стейкаєте активи і будете отримувати ем ен те Power. Власне, чим більше днів, тим більшим буде ваш множник, і таким чином ви заробите більше цих поінтів, які напряму впливатимуть на вашу алокацію, яка буде видаватися у вигляді нагород. Після цього ви заклеймите свої ем ен те токени та безпосередньо токени, які виступають як винагорода, в цьому випадку це Eigen. На завершення хочу додати свою особисту рекомендацію, адже вже неодноразово брав участь в різного роду івентах. Якщо у вас немає цілей продавати актив вже найближчим часом, це максимально крута ідея. Я розділив свій баланс рівномірно як на лаунчпул на Bybit, так і безпосередньо для івентів Mantle, адже на лаунчпул там виділений певний ліміт, який є не таким великим. Що стосується самого сайту, тут ми можемо вже закинути більший сайз і відповідно на дистанції отримати хороші винагороди. Власне, я почав купляти Mantle ще влітку і брав участь в івентах, і за це вдавалось отримувати непоганий бонус по факту, просто за те, що я зберігаю тут свої монети. По рівню надійності це те саме, що зберігати на біржі, а тут ми ще отримуємо такі круті бенефіти. Загалом не бачу жодних мінусів в даній активності, так би мовити, відриваю її від серця. Взагалі впевнений, що Mantle буде розвиватися, і поки що я ще жодного токену не фіксував, буду очікувати росту вище. А там, сподіваюсь, будуть нові фічі і нові можливості для заробітку. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Зараз на ринку непрості часи, але ми з вами бачили суттєво гірші, тому не опускаємо руки, продовжуємо працювати і впевнений, що все в нас буде добре. Дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.